Всім привіт! Мене звати Наталя, і я рада вітати на моєму каналі Наталі Лайм. А сьогодні у мене буде офіційна розпаковочка. Ось аж отакого пакету і ось такого маленького. Давайте почнемо з цього великого. Це я зробила перше замовлення на, як для мене, новому маркетплейсі Temu. По вигляду, по всім позиціям і звідки на етикетці написано приїхав товар, це з Китаю, типу AliExpress. Ця маленька посилочка – це таки з AliExpress. Temu я зробила замовлення десь чи то 3, чи 4 числа, і сьогодні у нас 14 число, і вона вже в мене на руках. А що мене дуже здивувало, так це посилка з AliExpress. Тут, забігаю наперед, купальник, по ідеї, те, що я замовила, те, що мені відстежувалось, я замовила 8 травня, сьогодні 14 травня. Тобто навіть менше, ніж за 2 тижні вона доїхала. Ну, плюс-мінус. Теж виходить. Та ні. За 6 днів, за тиждень? Я дуже дивувалася, коли в мене трекінг висвітлювався. І давайте я теж гляну, звідки воно точно їхало з Китаю, чи ні. А, з Китаю, так, теж, бо переклеєно потім через Латвію. Воно доїхало до Латвії і вже, ось, дивіться, бачите, ось китайські іерогліфи, а переклеєно ось з Латвії. Може, воно лежало в Латвії, ну, на складі якомусь ізначально, там, я не знаю. Ну, бачите, є наклейки, що з Китаю їхало. 8 числа замовила, сьогодні 14, я на Укрпошті забрала. Але тут я знаю, ну, якби з Китаю, з AliExpress, в принципі, я знаю, які там товари, але теж дивно, який приїхав. Завжди це такий сюрприз. Ну що, я обзавелась ножничками, а з Temu я не замовляла, тому якість там товарів, я не знаю, ну, я такі дешеві товари купила, що це є таке, знаєте, що в мене відчуття, що я носити того не буду. І все, що балакаю, зашаруділа пакетом, не знаю, що буде чути, але ж мені цікаво. Так, таке у нас пакування. В принципі, посилок багато зібрали в один. От. Давайте я всі їх подістаю.
Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, мама. О, ну так, це приїхало моє саме перше замовлення, бо я думала, мало ли, приїхало якесь інше. І давайте я буду вам розповідати, що я позамовляла. Не смійтесь з мене. Перше, це не стираючий олівець. Ціна 25 гривень. У нього якийсь гриф. Типу, він не з... Так, ну, сфокусуйся хоч на ногтях. Типу, в нього гриф не... Ой, прикол! Але в нього не гриф, а щось інше. І воно ще й стирає, для нього є спеціальний... Ну, трошки стираю. Цікаво, клас. Ну, його не треба підстругати, оце він такий і все. 25 гривень чи 21 гривня. Клас, оце мені на роботу. Нікого такого нема, а в мене буде. Ото сорока, да? От. І туди ж саме, теж щось за 35 чи скільки, самоклеючі, прозорі такі наклеєчки замовила. От. Вони мають бути з клейким шаром, але і прозорі, силіконові, не розмокаючі. Це силіконові, вони не мокнуть. І я так думаю, що, в принципі, як такі стікери. Я завжди люблю більш силіконові якісь стікери, бо бумажні відклеюються, а силіконові ні. Так, це окуляри. Зараз ми будемо дивитися. Я помилково там в Temu, щоб там є ще така фішка, на яку я і попалася. Будьте уважні, якщо будете замовляти, коли робиш замовлення, ти його вже підтверджуєш, оплачуєш, чи перед оплатою щось його підтверджуєш, воно вже їде. І воно як тобі вискакує, як начебто така, я не зразу зрозуміла. Чи хочете ви ще по такій ціні дозамовити дуже класну позицію? Я чомусь не зразу, ну, зрозуміла, що це мається на увазі. Як дозамовити по такій ціні, і я беру, клацаю ок, і типу в мене появляється в кошику, і оплата списується вже за дві речі, але це смішно, тому що, ну, я, ну, вже ж не відміниш. У мене виходить, я замовила двоє одинакових окулярів по 49 гривень. Просто мені стало цікаво. Не питайте, я не факт, що буду носити, але я люблю іноді, ну, я купую поляризовані, їх постійно ношу, але іноді мені там для фото подобається, або для якогось образу просто подобаються інші окуляри. За 49 гривень, та ще й двоє. Давайте дивіться, бо бачите, трохи повна та коробка. Що нам приїхало? Так, воно ще в... Да, коробки зразу з AliExpress буду забирати. Так. В звичайному пакеті, але ще й з клейоночкою.
Так, ну що? А, да, це і були отакі ретро, типу, з жовтими лінзами, типу, для образу. Я їх собралася тільки для образу. Ой, щось збився. Такі, типу, під старовину для образу собі я їх купила, тепер у мене їх аж двоє. Ну, я молодець, знаєте, я такий. Я молодець, я молодець. Щось я так якось розкладаю. Давайте я це поки сторонку, те, що ми не розклали, а те, що у нас реально є, повикладаю наперед. Так, цей пакет беремо. Ну, відповідно, це такі самі. Мабуть, я не буду вскривати, навіщо показувати. Давайте ми їх просто поставимо якось сюди. Так, зробимо, да, більш стилізовано. Так, що ще мені приїхало? О, це на мій телефон чехол за 35 гривень. Такий він мімішний, м'якенький, дивіться, які мімішні котики. Хто любить так котиків, як я, і хто вже дивиться за моїм каналом, знають, що в мене є кішка і котиків я люблю. Так, 35 гривень. Класно. Так, і ще я купувала інші очки. Тут треба до них теж ножнички. Одну секунду. А ми поки вирівняємо фон, вирівняємо на попах зебри, все-таки сфокусуємося. Так, приношу вибачення, якщо на задньому на задньому плані щось в мене шумить, це моя кішка грається бумажним пакетом крафтовим. Вона вирішила його розірвати не клочі, а ну, так, розірвати просто в хламіну. Так, коробку. Ага. Так, це ще в мене ось такі очки. Більші, це більш такі ретро з коричневими, а це такі з фіолетовими, більшечки. Теж вони теж коштували якихось 70 гривень. Ну, таке, я люблю таким погратися. Я дуже люблю різні очки. Ой, іноді мені для якихось образів подобаються інакші. А якщо я знаю, що я йду, обов'язково буду з активним світлом, або цілий день буду на активному світлі, то я тільки користуюся з поляризованими лінзами, а ці просто потягати вбити в хлам. Так, ага, це я замовила за 100 гривень набір лоточків, відповідно, з кришечками, звичайні пластикові. Я їх хочу використовувати для заморозки продуктів.
І я їх брала саме там було 10 штук, а я взяла 5 дешевше. От, я просто хотіла використовувати для заморозки продуктів. Невеличка кількість. Да, вона так, я знала, що вони будуть невеличкі. О, доволі такі прикольні. Це спеціально для, тут, мабуть, краще буде видно, для замороження, для їди. От, так, в Китаї. Ну, трошки дивіться, да, трохи ось тут. Ось тут, бачите, є така шкрабка. Ну, ще роздивимося на брак. Ну, вони не плотні, носити в них не годиться. Але я люблю там рибку положити, щоб воно більш так можна було дуже, воно, ну, одне на одне. Ну, для мені, для морозилки це дуже зручно. І я спеціально такі підбирала. Класно, мені подобається. Ну, навіть 5 штук за 100 гривень, по 20 гривень одна така пластиковий контейнер. Ну, вважаю, що недорого. І саме основне, це те, що я перший раз взнала, я обов'язково вам дам про це звіт, це я побачила серветки для прання. Я купила їх 70 гривень 50 штук. Тобто, я так розумію, в одній з цих упаковок 20, ні, 100 штук я купила. 50, вони на фотографії просто звичайна бумажка, серветочка така квадратна. І її кидаєш для прання, для кольорового, тут ще для когось. Я просто, знаєте, ми всі привикли до вже гелів, привикли до цих подушечок, ой, як вони, капсулки, да? Але ще я ніколи не бачила серветок. Ну, попробую спочатку на однотонних таких, ну, щоб колір не полиняло, бо я не знала, як воно буде, але мені стало цікаво. 70 гривень – це доволі так недорого за 100 штук, це навіть я б сказала, що це дешево. Ну, мені просто з цікавості. Так що ось таких накупляла з цікавості. Багато продуктів. Що, очки мені подобаються, оці ретро навіть зміряю. Контейнери мені теж дуже подобаються. Скажіть, будь ласка, чи напишіть в коментарях, чи чули ви вже про такі. Так, це просто кришечка вже тут стоїть. Про таку маркетплейс Temu. А, і ще що я забула сказати, що я замовила через LatyShops на Temu, і мені ще там кешбек, що там був якраз дуже гарячий кешбек на них в той час, там прям як новинка, гарячий кешбек. І ще в мене очікується кешбек. Я залишу в описі, може комусь буде цікаво, в LatyShops є така як реферальна наче програма, що якщо ти за посиланням приводиш друга, кому цікаво, то Відповідно, за цим посиланням отримуєш ти 50 гривень, і та людина, коли робить покупку, теж уже бонус собі отримує 50 гривень. Я такого не знала, коли сама реєструвалася в LatyShops, мене ніхто не запрошував, я сама зареєструвалася. Але якщо комусь буде цікаво, я залишу посилання, то може зареєструєтесь через нього, і мені приємно буде, все-таки буде 50 гривень, вони будуть не лишні на покупочки, і вам теж 50 гривень. Так, ну що, поїхали тепер купальник дивитися, бо я, знаєте, як ворона чи сорока, на очки падка і на купальники. От якщо мене вже в сезоні хтось бачив в старому купальнику, я вже не можу нові. І тому і замовляю собі шити хороші купальники під замовлення. І також я часто купую на AliExpress, можна щось знайти цікавеньке, так, його не жалко. Даний купальник я придбала за 294 гривні. Я можу собі купити купальники на AliExpress, тому що єдине, що я можу пролетіти з попою, з бедрами, але я стараюсь брати на зав'язках. А, скажімо так, верхня частина, бюст, у мене не славиться великими розмірами, і тому люба маленька чашка мені підходить. Так, дивимося. Так. Угу. Розказую, що в мене дуже, ну, невеликий розмір грудей, і тому, в принципі, вони тут помістяться. Ой, ну, знаєте, мені навіть подобається. Дуже я спеціально вибирала чорно-білий з такими коричневенькими зав'язками. Зав'язки прикольні, до речі, вони резинки. Вони резинки, і вони будуть гарно, плотно натягуватися. О, і, ну, звичайний, немає блиску, от як дешеву тканину. Ну, це ж або спандекс, або ще якось називається. Спеціально використовую цю ж тканину для купальників. Тобто десь, тим паче, що не знаю, чи поїду у відпустку, можливо, буду десь в місцевих водоймах купатися. Даний купальник не жалко, якщо навіть ти його загрязниш чи ще щось. Значить, водойми в нас, ну, вони все одно. І так, дивимося на плавки. Щось я, мабуть, свої розміри. Там всі писали маломірки, маломірки. Я взяла М. І щось, мабуть, я буду завертатися в нього. Ну, він не сильно тягнеться. Ну, я М взяла. Мабуть, він більше мірить. Хоча у мене попа така нормальна. Та ні, ну, він повинен бути добрий. Ну, такі.
Ось такий огляд. Мені було цікаво, особливо Temu, оцей новий маркетплейс. Пишіть, чи ви замовляли на даних сайтах, що вам там любите купувати, що ви вибираєте, що, а можливо, ніколи не купуєте. Мені буде цікаво взнати. От, і чи знали про цей новий маркетплейс. От, а я буду рада за ваші коментарі, це як зворотній такий зв'язок з вами. Також буду лайк за лайки <laughs> і за підписку. Дякую всім, па-па!